Друге світло? Твою медь! Лампа накрилась. Ах, твою медь! Інстаграмні будинки — це чудово, друзі. Але життя все ж таки каже про те, що чим простіше, тим краще. Щоб поміняти оцю одну лампу, мені тепер треба ось тут прибрати стіл, змонтувати туру, щоб я міг туди залізти і поміняти цю грьобану лампу, котра дає чудове розсіяне світло, дуже приємне і дуже класне. Так, але обслуговувати все це. Сука. А зараз так люблять скрізь LED стрічки по периметру, на сходах. Ха! Боже, я вам так, так по-доброму заздрю. Я просто уявляю вашу підтримку українського виробника. Молодці.